Вітаю з вами Пархоменко за Полтавою. І ми сьогодні в другій міській клінічній лікарні заїхали подивитися, як працює комп'ютерний томограф, який встановили півтора роки тому. Ми зробили сучасний ремонт і таким чином даємо можливість сьогодні полтавцям абсолютно безкоштовно з електронним направленням проходити дослідження. Послуги наша громада може отримати безкоштовно за умови. Наявності електронного направлення та попередньої запису на чергу, тому що, на жаль, не дуже багато у нас насправді досліджень, тому є трошки невеличка, але черга є. Послуга надається абсолютно безкоштовно. Запис на дослідження проводиться за номером телефона. На жаль, ми не можемо створити якусь електронну запис для людей. А тому, що кожне дослідження дуже індивідуальне. Якщо це з контрастуванням, там є певні умови підготовки пацієнта. Його треба проінформувати про це, налаштувати, дати певну консультацію і спланувати його дослідження. Полтава стає одним із міст, яке за допомогою сучасних технологій продовжує покращення життя нашим полтавцям.